Всім привіт! І так, помните мене? Це я, Крістіна. Крістіна. Я просто давно не знімала відео в Ютубі, так що ви мене не бачите. Окей, сьогодні ми будемо дивитися мій блокнот, який я сама зробила, Амік, про Аміка в Вілкрафті. Ось о, перша страничка, це типа його значок від каналу. І тут написано Вілкрафт. І тут, типу, оце кінгуру, кінгуру такий схожий, типу, схожий. Оце, значить, такий лев. У нього такий був на відео. І такий вовк. Далі йде у нас друга страничка. До речі, не забудьте поставити лайк та підписатися. Тут ось така страничка, це його питомець. Тут скринька, а тут 100 золота. <laughs> Тут локації, які в нас були. І тут теж локації ось. О. А тут звірятка. Тут типу аксесуари для значка. І тут, типу, звірюшки його. Тут далі такі теж звірюшки і його, типу, кристали, монетки жовті. А тут тваринки я ще тут не доробила, то можу доробити. Далі переходимо. Тут сам Амік наш, а тут тиква. Скажіть, я гарно малює. Ну і остання страничка. Це отут живе сніговик. Ну, типу так, він просто мене вибрав. Ну, а ось наш обзор, все. До побачення.